Друзі, всім привіт! Рада вас вітати в своєму щоденнику. Сьогодні в нас п'яте відео. І сьогодні я хочу поговорити з вами на тему, як вийти з дитячої позиції. Я веду цей щоденник для того, щоб вивантажувати свої думки з психології і блогінгу. Я це роблю в першу чергу для себе, але я з радістю читаю ваші коментарі. Мені приємно бачити перегляди, приємно бачити підписки, тому ваша підтримка для мене теж важлива, не буду лукавити. Тому, будь ласочка, ставимо лайки, коментуємо мої думки, споримо зі мною, сперечаємося, бо це окей, в свободному світі сперечатися окей, в нас свобода слова на цьому каналі. А ми погнали! Сьогодні ми говоримо, говоримо на тему, як вийти з дитячої позиції. Чому я вирішила брати саме цю тему? Тому що я при цьому ще й навчаю людей, я навчаю проявлятися, самопродюсуванню, блогінгу. І я розумію, що в багатьох проблеми не в тому, що вони, ну, не мають твердих знань, як записувати відео або як бути там собою в блозі, які сюжетні лінії додавати. В багатьох проблеми не в цьому, а в тому, що вони знаходяться в дитячій позиції. Як би це не звучало, але це факт. Чому ем, я вірю, що з дитячої позиції можна вийти, і вірю, що це обов'язково треба робити дорослим людям, тому що коли людина дорослішає, вона вже не дитина, ем, тут змінюються правила гри. Правила гри в дорослому світі інші, аніж в нашому дитинстві. І якщо ти хочеш побудувати щасливе, фінансово незалежне, класне, приємне життя, яке ти будеш жити з кайфом прямо зараз, то треба виходити з дитячої позиції. Навіть не тільки через гроші, а через гроші це сто відсотків, але не тільки через гроші, а й просто для того, щоб створити, створити класні стосунки, виховати нормальних дітей, а не колег каких-то, да? Знайти класних друзів, створити просто якісне собі життя, варто вийти з дитячої позиції і грати в інші правила гри в дорослому житті. Я думала записати це відео двома частинами, але друга частина вийде, якщо ви напишете коментарі, що вам це цікаво, і мені продовжувати цю тему. В першій частині я вам дам три-чотири поради, що може вам допомогти вийти з дитячої позиції, щоб якісно проживати це життя. Ці поради засновані на психологічному досвіді, на досвіді, який я отримала з університету психології, з терапії і просто з саморефлексії і з погляду на те, як люди навчаються, як вони втілюють в життя свої, свої мрії і яких результатів вони досягають.
Перша думка, перша порада, про яку я хочу поговорити, це про факт, що насправді перше, що треба усвідомити дорослій людині, що в цьому житті ніхто нічого тобі не повинен. Твої батьки тобі не повинні, ти не повинен своїм батькам, ти не повинен своїм друзям, як і друзі не повинні тобі. Тебе не повинен фінансувати твій чоловік, тебе не повинні підтримувати твої підписники, тебе не повинні коментувати в Ютубі, тебе не повинні... Люди, коротше, нічого тобі не повинні. І коли ти це усвідомлюєш, ти починаєш змінювати правила свого життя і правила своєї гри. Ти усвідомлюєш, що насправді, якщо ти хочеш, щоб люди щось для тебе зробили, або ти хочеш, щоб люди робили певні дії в цьому житті, тобі треба не ем, тягнути з них це, да? Не просити їх це зробити, а створювати такий контекст, де їм буде вигідно закривати свої потреби, роблячи те, що ти хочеш. Наприклад, це дуже класно видно в роботі. Да? Коли я наймаю співробітників, я прошу їх робити те, що я хочу, щоб вони робили для мене, да? Для якихось моїх цілей. І я усвідомлюю, що в нас йде логічний взаємообмін. Я плачу гроші і закриваю потреби людей. Люди приходять, теж закривають свої певні потреби, хтось отримує досвід, хтось просто хоче працювати так, комусь подобаються гроші. Зараз це не важливо. Важливо, що люди закривають свої потреби в контексті, який я створила, щоб вони тут закривали потреби, робили те, що хочу я, закривали і мої потреби також. Тому це взаємовигідний обмін, де є він-він історія, і це нормально. Ем, наступне. Ти не можеш заставити людину хотіти того, що хочеш ти, але ти можеш ввічливо попросити, розуміючи, що може бути відмова. Якщо в роботі контекст зрозумілий, якщо людина не робить те, що ти хочеш, то ти можеш якби сказати, будь ласка, там роби це, додати це в обов'язки, поговорити з нею, да, і якось це вирівняти. Але як в житті, як з друзями, як з батьками, як зі своїм чоловіком. Якщо, ну, ти хочеш, щоб він щось для тебе робив, фінансово тебе забезпечував, наприклад, ти не можеш його заставити хотіти це робити, як хочеш ти, але ти можеш ввічливо попросити, розуміючи, що може бути відмова. Наприклад, вас не підтримують ваші батьки. От це моя улюблена історія. Типу, в нас це травма, в нас це проблема в інтернетах, да, що нас не підтримують люди, не підтримують батьки. Дивіться, що можна зробити в такій ситуації? Можна підійти до своїх батьків і сказати: мам, папа, я тут займаюся блогінгом. Це достатньо дивна історія, можливо, для вас, в вашій картині світу, але це зараз моя майбутня професія і те, на що я ставлю, ну, на, на що я ставлю, я туди вкладаю свій ресурс. Я е, буду відчувати себе класно, якщо ви будете мене підтримувати. Це буде мені допомагати просуватися, бо ваша підтримка для мене важлива.
Підтримувати – це не давати поради. Поради – це от і приклади, підтримка – це от і приклади. І можна ввічливо попросити е, зробити те, що ви хочете, підтримувати вас. Але ви маєте розуміти, що ваші батьки можуть вам сказати: слухай, нам якби вообще якби пофіг, займайся чим хочеш, або ну, якби не включай нас в цю історію. І це теж окей. І ображатися на своїх батьків, ображатися, що хтось не закриває ваші потреби в підтримці, це знаходитися в дитячій позиції. Очікувати, що хтось вам щось повинен, це знаходитися в дитячій позиції. Тому переходимо до наступного пункту. Тут дуже класно виходить ось ця історія з обідами, з образами на те, що там хтось робить щось не так, як ви очікуєте, або хтось не робить для вас так, як ви очікуєте, або хтось не виправдовує ваші очікування. В дитячій позиції у людей створюється ось це відчуття образи. Я ображусь на цю людину, щоб вона зрозуміла, що мені боляче. Або я всім своїм видом покажу, як я образився на те, що вона зробила. Це теж знаходитися в дитячій позиції, бо ображаються діти, ображаються люди, які вірять, що їм хтось щось повинен. В дорослому житті, я ще раз повторюсь, ніхто нічого тобі не повинен. І ось ця історія з автоматичними образами на людей, з відчуттями жертвеності, да, що мене образили, ти там закриваєшся в своїй комнатці, не виходиш там, не знаю, на спілкування з людьми, тому що ти образився, це типова історія з дитячою позицією, яка шкодить в першу чергу тільки вам. Бо, знаєте, люди, які знаходяться в позиції ось цієї жертвеності, образи, вони думають, що хтось скаже за це дякую, що хтось буде відчувати себе погано через те, що когось образив. Але в дорослому житті так не працює. Кожна людина закриває свої потреби. І якщо хтось не може закрити твої потреби, твоє рішення або ввічливо попросити, розуміючи, що людина може сказати тобі ні, або піти до іншої людини, яка закриє твої потреби. Все. Історія з образами – це, ну, от коли немає що робити, да, і коли е, от ця дитяча історія повторюється, ти звик в дитинстві ображатися, бо це був єдиний спосіб комунікації з батьками, з оточенням, бо ти не міг просто піти в інше місце або не послухати батьків. Да, коли батько тобі або мама казала, ти йдеш в школу, а де не хотів йти в школу, ти міг на них образитись. Це був твій спосіб комунікації, але в дорослому житті ти вже можеш не ображатися, ти вже можеш сказати, слухайте, я не піду в школу, я не піду на роботу і не піду там, куди ви мені кажете. Ну, да, і ти можеш на це не ображати, коротше, можна і не ображатися. І ось ця історія з автоматизмами ще ну, виносить наступний пункт. Я дуже часто бачу в інтернетах, як там кажуть, ну і не в інтернетах, просто в компаніях з людьми, От з психологами, коли збираєшся, часто є ось ця історія. Ну, в мене це з дитинства, в мене батько такий був, в мене там били в дитинстві, тому сьогодні я от ось такий. От, ну, в мене ось таке важке дитинство було, і я там от сьогодні буду поводитися себе в стосунках як повна падла. Да? І от мені пофіг, що там ти зараз відчуваєш. Ось ця історія, коли люди усвідомлюють, звідки в них тягнеться певний автоматизм реакції на те, що людини, інші люди не закривають їх потреби, це повна, <laughs> повний крінж, да, коли ти усвідомлюєш, чому ти так себе ведеш, і всім ще пояснюєш, чому ти саме такий. Оця історія для мене взагалі red flag, коли е, оця, от це, мене били в дитинстві, тому, будь ласка, там, я, я от ось такий в стосунках. В дорослій позиції, в дорослому житті, ще раз повторюсь, кожна людина закриває свої потреби. І якщо ваш чоловік не буде закривати потреби в стосунках, свої глибинні потреби, то як би вас там не били в дитинстві, йому буде абсолютно пофіг. Бо це його життя, і людина для того, щоб жити щасливе життя, має закривати свої потреби. Якщо він не терпіла, да, якщо він терпіла, то він теж знаходиться в дитячій позиції. Ось ця історія, автоматизм, реакція терпіти, тому що це ну, лю, этот, діти терплять, бо в них теж немає варіантів, що робити. Там я теж не хотіла ходити в школу, я терпіла, тому що а що мені робити? Я ж не можу не ходити. Вот. Ем, і виходить, що ось ці історії автоматизму обіжатися, ем, ображатися, вибачте, ем, і терпіть, ця історія тягнеться з дитинства, це автоматичні реакції, які в дорослому житті вже не працюють, вони вже не актуальні, вони вже не результативні і їх використовувати не треба. А, ну, а якщо ти усвідомлюєш, що ти так реагуєш, тому що в тебе було якесь таке дитинство, якась така мама, тато і так далі, і ще й виправдовуєшся цим, в мене для вас взагалі погані новини. <laughs> Нікому це не цікаво, реально нікому не цікаво. І вам треба усвідомити, що це ваша відповідальність вилікувати свої травми, тому що дитинство пройшло, пройшло. Зараз у нас ну, настояще, да, теперішній час. І вам в теперішньому часі треба придумати, як комунікувати з людьми, щоб ви закривали їх потреби, а вони закривали, а ви закривали свої потреби в комунікації. І якщо у вас є якісь баги з дитинства, це ваша відповідальність це виправити. Коли я це усвідомила, в мене покращили стосунки, тому що е, якийсь довгий час я чомусь виправдовувала, що е, я ось така холодна в стосунках, тому що в мене був там такий-то батько, який був теж холодний, тому я там собі, знаєте, як е, неусвідомлено, я собі оправдовувала певні дії, які я робила е, по, відношенню до свого чоловіка. Ем, але в один день він просто сів отак от <laughs> і сказав: слухай, мене ось це не влаштовує, якщо ось це не зміниться, нам треба буде або розставатися, або там, е, ну, якось змінюється, тому що мене це не влаштовує. І я тоді усвідомила, що, блін, це реально доросле життя. Якщо я не закриваю його потреби, або якщо я веду себе як кусок говна в отношениях, то ні одна людина доросла зі мною не буде поряд. Розумієте? Е, наступне. Е, ніщо і ніхто не зробить тебе... Ні, зараз, вибачте, це не те. Вот, е, щастя – це вибір і тільки твоя відповідальність, що виходить теж з минулого пункту, бо е, багато, знову ж таки, моїх студентів, просто моїх друзів і просто як я слідкую за життям, за різними людьми, багато людей живуть в майбутньому, що щось станеться і вони стануть щасливими. Це теж історія з дитинства, да? Це теж тягнеться з дитячої позиції, що коли ти закінчиш школу, ти будеш вільним. Коли ти прийдеш додому, ти пограєш в ігри. Коли ти там, не знаю, буде вечір, ти проведеш час з батьком і так далі. Це теж тягнеться з дитинства. І ваша відповідальність – це змінити. Тому що щастя ніколи не настане колись. Щастя – це обирати зараз бути щасливим, обирати зараз свій стан і усвідомлювати, що ти можеш змінювати правила гри в дорослому житті. Тягнеться з дитинства думка, що ти не можеш нічого змінити, тому що в дитинстві ти реально не можеш багато що змінити, тому що в тебе є батьки, які тобі кажуть, як тобі жити це життя. Да? І це нормально, тому що вони закривають свої потреби, ти дитина, і вони е, теж влаштовували своє життя так, як їм хочеться, і це нормально, коли це батьки. Ну, звісно, бувають різні історії, але беремо за факт, що це нормально, що в дитинстві ти якби не можеш сказати, я не піду в школу, да? Якщо в тебе нормальні батьки, і вони е, ну, как би розуміють, що дитина не хоче в школу. Ні одна нормальна дитина не буде хотіти в школу. Вот, ем, І в дитинстві це нормальні реакції, щось чекати, чекати там, ображатися, терпіть, е, от це от всіми своїми емоціями показувати, як тобі боляче, жертвенність ось ця. Тому що в дитинстві ці стратегії працюють, але в дорослому житті це повна хрень, воно не працює. І ваша відповідальність з цього вилазити. Звісно, ви можете в цьому залишитись, тому що це комфортно, але я вам скажу, що ні грошей, ні класних стосунків, ні подорожей, ні яскравого життя не буває в людей, які терплять, ображаються, ниють і думають, що їм хтось щось повинен. Такі люди, мамочки щасливих ангелочків, коментують хейтерські коментарі в інстаграмі. От вони е, дум, ну, чекають, що щось зміниться, що государство їм щось дасть, да? Що там на роботі бос якось їх підвищить. Повна це хрень. В дорослому житті треба виходити на наступну, на наступне правила гри, де ти береш відповідальність за все, що відбувається в твоєму житті. І отут ми повертаємося до До історії можу. Я можу обирати бути щасливим. Я можу обирати змінити правила гри. От, наприклад, в дитинстві вам могли казати, що ви недисциплінований, або ви некрасивий, або ви там нерозумний і так далі. Ви в дорослому житті можете змінити це. Ви можете зробити собі трекер привичок. Ви можете е, сказати собі, я більше не недисциплінований, я обираю бути дисциплінованим. Ви можете сказати, я більше не з зайвою вагою, і мене більше не там, от эта вот всі історії, кого тролили за зайву вагу. Можна сказати, я більше не ця людина, я тепер буду займатися там собою, я стану іншою, тому що я обираю, як мене жити це життя. Повертати себе в позицію можу, що я можу щось змінювати, це справжнє щастя. І, мабуть, все, що я зараз сказала, зводиться до того, що ти можеш обирати, яким тобі бути, як тобі жити, яке твоє оточення, як тобі спілкуватися з твоїми людьми близькими, з якими ти хочеш спілкуватися. І, звісно, ти можеш все своє життя виправдовувати, чому в тебе щось не виходить. Але повернути себе в позицію «можу», можу змінити свої правила гри зараз – це справжнє щастя. Я вірю в це, що люди, які знають, що вони можуть змінювати своє життя, вони реально щасливі. Так само вони можуть обрати бути щасливими зараз, бо вони відчувають відповідальність за свій стан. Не стан з ними трапляється, а вони вирішують, який в мене сьогодні стан і як я сьогодні буду себе відчувати. Це важко, це шлях, але він вартий того. Будь ласка, напишіть в коментарях, що думаєте, що вам близько було, що не близько. Це мої усвідомлення, до яких я прийшла за останні п'ять років свого життя, терапії, навчання в університеті психології і так далі. І в мене є ще декілька пунктів, які б я хотіла розкрити в наступних відео, але я запишу ці відео, якщо вам, <clears throat> вибачте, якщо вам це буде цікаво. Тому, будь ласка, коментуємо, ставимо лайки, підписуємося і підтримуємо початківця-блогера. Все, всім до зустрічі і до завтра.